Могилів-Подільська територіальна громада продовжує позбавлятися радянської минувшини та унормовувати назви об'єктів топономіки. Провівши моніторинг загального списку назв, які вже перейменували у населених пунктах нашої громади, та чи ще залишились такі, що мають російський слід, постійна комісія з питань перейменування вулиць, площ, провулків, проспектів та інших топонімічних назв виявила деякі неточності в документах щодо вулиці та провулка в селі Вільне Грушанського старостинського округу. Відтак, члени комісії зібралися на чергове засідання. Обговоривши питання, члени робочої групи заслухали пропозицію заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, голови комісії Михайла Слободянюка, який запропонував затвердити окремо два рішення Грушанської сільської ради. Одне на перейменування вулиці Піонерської на Польову, інше – провулка Піонерський на Польовий. Пропозицію колегіум топонімічної комісії сприйняв схвально. Вкотре лейтмотивом засідання було єдине переконання усіх членів робочої групи, що потрібно максимально та назавжди позбутися того, що містить ознаки ідеології руського міра, яку багато десятиліть нав'язували українцям, а нові топоніми мають увіковічнювати пам'ять про визначні події, що відбувались у нашій державі та громаді, пам'ять про особистості, що прославляли Україну та Могилів-Подільську територіальну громаду і були причетні до її розвитку.